В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. По всій землі розійшлося віщування їх і кінці вселенної слова їх. Саме ці слова, вони присвячені святкуванню Дню пам'яті того чи іншого апостола. Сьогодні ми з вами бачимо недільне Євангеліє, Воскресне Євангеліє другої неділі після Троїці, де Господь прикликає двох із своїх учеників. Ми бачимо таку подію. Христос, прийшовши і проповідуючи, каже двом із цих рибалок: «Залишайте сіті і зроблю вас ловцями людей». Залишайте звичайну, буденну, щоденну турботу про ловлю риби, турботу про родину і йдіть за мною. Саме так сказав Христос. Із Святого Писання, із Євангелія далі ми бачимо, не завжди апостоли повністю до певного моменту, до зішестя Святого Духа залишали свої родини. В певні моменти, в певні випроб... часи випробувань і скорботи, особливо після Христової смерті, після Христового розп'яття, апостоли повертались до своїх родин. І кожен із нас, безумовно, так само задається запитанням, як же так? Здається, любов до ближнього повинна бути одне із перших місць, адже саме так навчали фарисеї, книжники, і вони були уособленням цього, безумовно, любові найперше до самих себе і з гордістю. Проте кожен із нас так само задається запитанням і повинен задатись, чи зміг, чи змогла би я зробити, по суті, те саме. Але всі ми повинні твердо зрозуміти різницю між апостольствами, між апостольством, ранні часи християнства, коли Христос після зішестя Святого Духа, укріпивши дванадцять, і сімдесят, і п'ятсот, більше як п'ятсот апостолів, відправляє їх в різні місця та місцевості. Але нагадую та наголошую, це відбулося тільки після зішестя Святого Духа, коли Господь дарував їм розмовляти різноманітними та іншими мовами. Це не означає, що ми цього не можемо отримати. Можемо. І в свій час, коли Господу буде це вгодно, так само воно торкнеться і нас. Проте, тоді, в той момент і той час, вони були першими, які приходили в місця, де зазвичай була тільки виключно язичницька віра. Багато різні місцевості, різні народи, різноманітні язичницькі лжевіри, де поклонялись чи золотим, чи дерев'яним, чи якимось іншим язичницьким богам.
В наш же із вами час ми з вами твердо повинні розуміти поширення Слова Божого, тобто Святого Євангелія, взагалі Святого Писання, книги Біблії і канонічних книг, і в тому числі інколи і навіть і неканонічних книг, які є корисними для нашого повчання. Вони не зобов'язують, Христос нас не зобов'язує, щоб ми залишали всі свої родини і йшли і були апостолами, тобто проповіддю свого слова, свого життя, своїх власних дій, інколи навіть твердої непохитної віри. Ми проповідували розп'ятого Христа, як казав апостол Павло. І з іншої сторони, ми повинні твердо розуміти, що це не відбувається тільки виключно тоді, коли ми можемо надіятись або надіємось на власні сили. Для Бога і без Бога немає нічого неможливого, всі ми повинні зрозуміти. В тому числі і навіть ось та наша проповідь. В чому вона полягає, всі ми розуміємо, мабуть, заглянувши в розум, в серце, в своє сімейне життя. Воно полягає в праці над собою в кожній родині, в кожній сім'ї. Зрештою, ми повинні навчитись правильно любити себе, не егоїстично, люблячи найперше тіло, яке буде керувати душею. А ми повинні відчувати і розуміти, що в християнстві трішки все повинно бути навпаки. Дух людський підкорює душу людську, і ця душа так само підкорює людське тіло. А не все навпаки, так як із в той час і в той момент, коли ми живемо, коли гріх керує нами. Тіло підкоряє душу, і як наслідок дух людський, він своє завдання не виконує. Іншими словами, в деякій мірі мертві або не діє. І тому, пам'ятаємо, ось те розуміння апостольства, яке кожен із нас повинен найперше зберігати в собі, намагатись зрозуміти і стяжати, тобто боротись за це, досягати, намагатись цього, залежить найперше від нас із вами. Апостоли були неграмотні, проте Христос дією Духа Святого дарував їм таку можливість. І інколи багато святих, яких ми пам'ять звершували минулу неділю і сьогодні, не читаючи Святе Писання, вони знали Його. Це дія Духа Святого. І саме тому для кожного з нас укріплення у вірі, пам'ятаємо, це є запорука нашого з вами спасіння. Бог нас не врятує без нашого бажання, без наших зусиль. Коли ми будемо прикладати до укріплення у вірі всі свої сили, а саме розум, воля, ну і, безумовно, почуття.
Хоча інколи дійсно почуття ведуть нас, віддаляючи нас від Бога. Тому хай Господь Бог своєю благодаттю ось ті заповіді блаженства, а нагадую, наголошую, кожна із заповідей – це свого роду стежина, яка веде до вузької дороги. І ця вузька дорога веде до спасіння. Хоча Христос сказав, що ця дорога буде важка, але кожна із заповідей для нас, для кожного особисто, кожен може обрати собі ту, яку він буде намагатись виконувати. Чи це убогість духовна, яка вказує на смирення в нашому серці, в нашому розумі, в нашому житті, чи це миротворці, якими зараз для нас із вами є наші воїни-захисники, чи чистота сердечна. Нагадую, це є стежки, різні стежки, але вони ведуть всі. Ось до тих слів, які ми з вами чули і щоденно чуємо під час Святої Божественної літургії. Радуйтесь і веселіться, бо велика нагорода буде ваша на небесах. Слава Ісусу Христу! Нагадую, наголошую, на цьому тижні, нагадую, триває Петрів піст. Також на цьому тижні, в вівторок, свято Різдво чесного славного пророка Предтечі і Хрестителя Іоанна. В нашому храмі одна свята Божественна літургія о дев'ятій годині. Для всіх тих, хто має можливість та бажання прийти посповідатись та причаститись, безумовно, і помолитись, запрошуємо на молитву. І наступна неділя, крім воскресного недільного дня, ми святкуємо пам'ять апостолів Петра і Павла, першоверховних. Саме тоді завершується Петрів піст. Благословення Господнє на вас, Його благодаті людинолюбством, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!